Це організоване злочинне угрупування. Дві людини, Моргунов і Гройсман. Спокуси і де є влада, вони його якби опановують цією людиною.
Угу.
Але все це робиться за гроші. Тобто вони на цьому дуже добре заробляють. На знак протеста стояли біля обласної ради 50 днів і ночей, і від комсомольців вона була передана базарникам. За ті дороги, які вони зробили, ми вже заплатили стільки, що ми могли би сьогодні наняти кращих менеджерів світу для того, щоб вони сиділи там в міській раді і управляли. Що кожного вінничанина наша місцева влада обірала мінімум на $50 на одному квадратному метрі придбаного житла. Я хочу жити в нормальному місті. А то, що вони побудували, коли все рішає певна група людей, і якщо ти неугодний для них, то тобі будуть створювати проблеми по бізнесу, тебе там можуть очерняти десь. А треба, щоб до влади прийшла національна еліта українців. Якщо ми змінимо цю систему, то все буде добре. А якщо ми залишимо її, то знову буде війна.
Всім привіт! З вами ми, Вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись з відомим громадським діячем, засновником Вінницького козацького полку імені Івана Богуна Володимиром Воловодюком. Вітаю, Володимир!
Добрий день.
Володимир, а чи можна ваш життєвий шлях назвати боротьбою за Вінницю? І якщо можна, то чому?
Свою громадську діяльність я розпочав в 1998 році. Познайомився з вінницькими козаками. І з тих пір поступово я входив в політичний процес. Майдан 2004 року, а багато всього передувало ще Майдану. І все більше я бачив, що в нашому місті якби оцієї несправедливості, проти їх і виступав Майдан 2004 року, і Майдан 2013-2014 року, її дуже багато. І поступово я якби входив у цей процес того, що місцева влада і обласного рівня, і міського рівня, вона служила інтересам якихось політичних сил, які знаходились в Києві, а при цьому вона відпрацьовувала, вибудовувала свої корупційні схеми, свої інтереси переслідувалися. І тому я був поступово втягнувся в цей процес і намагався якби говорити правду, діяти і допомагати людям, коли порушувалися їх права, і робити багато всього, що не подобалось місцевій владі. Причому у нас була достатньо сильна організація, і ми це робили завзято, дружньо. То місцевій владі, тоді, хто був і до Аманди Гройсмана, і тоді, коли прийшла Аманда Гройсмана, їм це дуже не подобалося. І поступово цей конфлікт мене, нашої організації Вінницький козацький полк імені Івана Богуна, потім Народний контроль, власно, він весь час лише радикалізувався, цей конфлікт.
Угу.
І він носить і перманентний характер.
Я зрозуміла. От ви згадали про корупційні схеми, так? Ви можете навести в приклад одну із корупційних схем, яку вже започаткувала ця влада?
Схем дуже багато.
Хоча б одну.
Ну, скажімо так, от, наприклад, приміщення, підвальні приміщення, підвальні, цокольні приміщення багатоповерхових будинків є власністю співмешканців цього будинку.
Яка вам болить найбільше?
А місцева влада їх успішно продавала і продає, і вона вважає, що це їхня власність. Це маленька схема, а маленька, ну, вона має місце.
Угу.
Це злочин.
Так.
А якщо говорити про великі схеми, масштаби, це забудови.
Масштабні.
От там це, звичайно, величезні гроші. І я скажу так, що кожного вінничанина наша місцева влада обірала мінімум на $50 на одному квадратному метрі придбаного житла. Тобто людина купує квартиру і $50 він заносить в кишеню
Угу.
тим, хто знаходиться в міській раді.
І все ж таки, на ваш погляд, Вінниця – це найкомфортніше місце для життя?
Я дуже люблю наше місто, воно завжди було чистим і зеленим. І в ньому жили прекрасні люди. І от я люблю його, тому що я тут виріс, я вважаю себе вінничанином таким корінним, і тому от я його люблю. Ну я дуже хотів би, щоб от в нашому місті змінилось те, люди, по-перше, стосунки влади і громади. У нас немає жодного діалогу, немає жодної прозорості, у нас немає демократії, це все підмінено, замінено якимись такими штучними утвореннями, якимись симулякрами. Да? І от дуже хотілося б, щоб це просто убрали, його не повинно бути. Причина в цьому дуже проста. Тут я переконаний, що головною причиною сьогодні є дві людини – Моргунов і Гройсман. І вибудували цю систему, вони стали якби послідовниками попередніх влад, які були в місті Вінниці, але вони в цьому досягли успіху і вибудували досконало цю систему оцих, знаєте, їх абсолютно гнилих, абсолютно несправедливих стосунків.
Угу.
І всі про це, саме гірше, що всі про це знають, але разом з тим живуть з цим і пристосовуються під це.
Угу.
Це дуже погано, на мій погляд. І от зараз, раз у нас є в цей особливий час, у нас є можливість все і це все змінити.
І все ж таки питання, як ви особисто ставитесь до того, що 18 років Володимир Гройсман керує містом Вінниця?
<clears throat> Я думаю, що, напевно, навіть на законодавчому рівні треба ввести норму, що не більше двох термінів може перебувати людина на посаді міського голови.
Угу.
Це зроблено з посадою президента.
Ну, так.
Тому що от влада, вона має і особливості, коли от хто б туди не прийшов, оці можливості, оці спокуси і дає влада, вони його якби опановують цією людиною.
Угу.
І тому не треба просто допускати такої можливості. А що стосується от заслуг команди Гройсмана, да, то вони багато всього зробили в Вінниці на початку своєї діяльності, щоб Вінниця змінилась.
А що саме конкретно?
Але дороги. В нього було якби відпрацьовані прийоми, і дороги – це те, що змінили Вінницю порівняно з іншими містами України.
Угу. Угу.
А от ну, це перша каденція. І цього було достатньо.
Угу.
А далі оцей кредит довіри, і вінничани йому висловлюють до сих пір, він дуже дорого обходиться для нас. І Вінниця могла б бути зовсім іншою, якби вінничани зрозуміли, що за ті дороги, які вони зробили, ми вже заплатили стільки, що ми могли би сьогодні наняти кращих менеджерів світу для того, щоб вони сиділи там в міській раді і управляли і містом з достатньо великим бюджетом і з достатньо великими можливостями.
Містом фактично, так. Я знаю, що екс-прем'єр-міністра Гройсмана ви знаєте ще зі шкільних років. На ваших очах він прийшов до влади, фактично від торгаша з ринку до мера міста Вінниці. Розкажіть про це його шлях, про ті подробиці, які ви можете на сьогодні сказати.
Напевно, перший такий етап його зростання – це базар на юності, Вишенька, і базар є базар. Там збираються різні люди, різні інтереси, і торгові, і ділові, і кримінальні. От в тому середовищі він ріс.
Угу.
І там були всі ті, хто вважався там кримінальними авторитетами нашого міста, вони крутились. Це, ви знаєте, такий процес достатньо і, знаєте, протиречивий, а водночас він швидкий і діловий. Да? І там зароблялись гроші.
Угу.
Багато хто там заробив гроші на цьому базарі. Ось, і етап цей. Потім, я вже пам'ятаю, коли в 2004 році, коли Гройсман і батько і син були депутатами, ось вони ж були в команді Порошенка вже тоді.
Так.
І вони тоді ще не були так визначені чітко і в них перспективи того, як вони будуть далі розвиватися.
Угу. Це тоді на той момент вони вже почали будувати магазини свої по місту, чи ще ні?
Тоді були пару магазинів вже були, да, четвертий рік.
Ага.
Але ми ж, той, хто був на Майдані, той, хто боролись і ризикували багато чим, тому що в 2004 році, коли ми їхали на Майдан, ніхто ж не знав, чим це закінчиться.
Угу. Да.
Тоді, правда, все закінчилось швидко і достатньо на піднесеному. Але коли ми повернулись назад в Вінницю і побачили, що в Вінниці нічого не змінилось, мало того, що всі ті, хто був до Майдану, вони фактично і залишились при владі після Майдану в своїй більшості.
Угу.
Нам це дуже не сподобалось. До речі, ми одні з перших в Україні тоді на знак протесту стояли біля обласної ради 50 днів і ночей. Це був і постійний пікет, намети, що ми протестували про те, що в 2005-му це було.
У 2004-му, так? 2005.
Да.
Угу.
Це був і протест, і ми заявили, що учмізм повернувся, і ми виступаємо проти цього.
Угу.
А вже в 2006-му, коли Гройсман став міським головою, то якби получилась передача естафета влади, да, і від комсомольців вона була передана базарникам.
Угу.
І преуспіли в цьому плані дуже успішно, сильно.
От вже 18 років ви в опозиції до місцевої влади. Зневага до його команди, яка невміло керує містом.
Ні, в мене немає ніяких особистих неприязнів. Я хочу, щоб наше місто було цивілізованим, розвинутим, європейським. І я хочу жити в нормальному місті. А то, що вони побудували, коли все рішає певна група людей, і якщо ти неугодний для них, то тобі будуть створювати проблеми по бізнесу, тебе там можуть очерняти десь там і провокації організовувати, це організовували проти мене неодноразово, то якби це не зрозуміло. Вони ж обрані всіма вінничанами, да, і вони мають бути, якби принаймні, має бути справжній керівник, вони мають бути справедливими.
Угу.
Я батько в своїй сім'ї, і Намагатися знайти спільну мову з кожним і врегулювати всі питання, чого, звичайно, немає. У них є ті, хто наближений до них, і ті, хто отримує від цього і свої преференції у вигляді там вирішення там питань земельних або ще якихось. Але все це робиться за гроші. Тобто вони на цьому дуже добре заробляють, на те, що вони дають право комусь займатися бізнесом, а комусь не займатися.
Угу.
Ось. А той, хто неугодний, вони не дають йому такого права і створюють все, щоб він не мав такої можливості. І це от одна з перших таких питань, яке хотілося б, щоб його не було в Вінниці. Мене дивує наш бізнес Вінниці і живе в цих умовах, пристосовується і нічого не робить, щоб це поміняти. Тобто от він настільки зашуганий, настільки він не проявляє того свого характеру, свого я, що от сумно за наших бізнесменів, вони такі.
А скажіть, а вам команда ця провладна пропонувала порішати, щоб ви закрили рота і мовчали?
Так, звичайно. Так, звичайно. І періодично це раніше бувало, і вирішальні моменти, наприклад, під час Майдану в 2014 році, вже після Майдана, оце була в черговий раз ця пропозиція, коли вони хотіли зняти Сергія Свитка з посади голови обласної ради.
Один раз чи... Ага. Угу.
Ось. Але ну, мені нема про що з ними домовлятися. Я...
А в бізнесу вашому намагались перешкодити якось?
Да, дуже часто. Дуже часто, і зокрема, міська рада вела проти мене судові процеси майже 5 років.
А за що?
У мене є павільйони, приймальні пункти в місті Вінниці, і вони подали на мене на суд, щоб я зніс незаконно встановлені мафи.
Угу. Угу.
А хоча вони в мене абсолютно, ну, згідно чинного законодавства оформлені, вони є об'єктами нерухомого майна, і в мене не є всі документи відповідно до нашого законодавства.
Угу.
Але міська рада потратила, до речі, міська рада потратила на цей судовий процес, ну, я думаю, не менше 200 тисяч чисто бюджетних грошей за те, щоб подавати ці позови, проводити експертизи і все. В результаті вона всі суди програла, від суда першої інстанції до Верховного, всі суди програла.
Угу.
Но вона більше 4 років мене таскала по судах.
Судова тяганина, да.
Да, да.
Коли сталася просто шокуюча подія, про яку дізналась не тільки Вінниця, а й вся Україна, на вас напали молодики і бітами жорстоко побили у центрі міста. Це сталося після зйомок розслідування про дитячі батути, які без документів працювали у центрі Вінниці. Ірина Басенко зазначила, що є інформація, що ці батути належать покровителям так званих ДКВ, тобто громадської організації «Дорожній контроль Вінниця».
От, розкажіть про цю ситуацію, чи були покарані кривдники, і чи є ймовірність, що цими кривдниками і були учасники Вінницького ДКВ?
Наразі слідство нічого не дало, ніяких результатів не принесло. Получається, з липня 2017 року пройшло вже 18, 19, 20, 21, 22, 23. 6 років, да? І, відповідно, не вдалося з'ясувати. Причому, на мій погляд, робилося це навмисно, щоб не вдалося з'ясувати. Міняли слідчі, слідство не було, кримінальна справа не була порушена за статтею нападу на журналіста. І ми намагалися оскаржувати це питання, але нічого не змогли зробити. Не захотіли вони, хоча втручалася і Національна спілка журналістів України до цього.
Угу.
Тому, хоча неодноразово тодішній керівник Національної поліції області обіцяв, що ось-ось ми вже прозвітуємо, що все буде нормально. Тобто в цьому плані все глухо. Звичайно, що після стількох років важко сказати, що воно було доведено до кінця.
Скажіть.
А що стосується причетності до цього дорожнього контролю, то я думаю, що вони були учасниками того достатньо масштабного сценарія і був зроблений в той день. Да?
Угу.
Але швидше за все вони навіть не підозрювали про те, що вони є учасниками цього сценарію.
Тобто вони як пешки, да, чиїсь?
Да. Їх використали пішаків і от так, я думаю.
Да. А от на вашу думку, на сьогоднішній день дорожній контроль яку функцію виконує у Вінниці?
Хоча може бути
От ДКВ, дорожній контроль Вінниці.
дорожній контроль.
Яку функцію дана громадська організація виконує?
Ну, з того, що я знаю, от з останніх подій особливо, то це організоване злочинне угрупування.
Яке очолює Володимир Затайдух, так?
Так.
А чому? Що цьому свідчить?
Прочитав <laughs> вашу газету і зрозумів, що вони виросли з громадської організації вже в кримінальну структуру.
Просто вже.
Да.
Все ж таки на минулих виборах команда Гройсмана взяла монобільшість по місту, монобільшість по області, заявили свої позиції, будемо казати прямо, вклали дуже-дуже-дуже багато бабла. І зараз ми бачимо, що вони втрачають свої позиції, у вінничан втрачається до них абсолютно довіра. І ходять чутки про те, що Володимир Борисович продає свої активи у місті і планує, можливо, будувати життя за кордоном. Тобто цієї інформації немає, але от такі чутки ходять. Підтвердження, вірніше, цієї інформації немає. Що ви думаєте стосовно цього? Команда стратегів буде намагатись боротись далі за владу, чи все ж таки їхня піраміда рухне?
<clears throat> Тут є дуже проста формула. До тих пір, поки їм будуть дозволяти заробляти на міському бюджеті, використовуючи своє службове положення, вони будуть тут триматися. Вони собі дозволяють, тому що їм дозволяють це робити правоохоронні органи.
Угу.
Поліція, прокуратура, різні НАБУ, ДБР і всі інші.
Угу.
Тобто всі разом їм дозволяють. При нормальному розслідуванні їхніх діянь давно б від цієї конструкції вже б нічого не залишилось. Навіть враховуючи те, що вони дуже там досконалі в схематозах, і вони там все це шито білими нитками, і можна було б давно з цим розібратися. Просто вони платять гроші, заносять певним посадовим особам для того, щоб їм можна було продовжувати робити те, що вони роблять. А от як тільки цієї можливості не будуть, вони всі уїдуть звідти. Тому що, ну а що їм тут робити? Вони заробили величезні статки, да, сотні мільйонів доларів, то їм тут вже не цікаво.
Ну, давайте. Угу. А у вас були з самого амбіції прийти до влади в місті?
Я ж балотувався на міського голову у 2016 році.
Не пройшли? Скажіть, ще щось від себе хочете заявити по даній ситуації?
Ситуація. Тут у нас питання номер один – це все-таки те, що ми маємо зробити все, щоб перемога була швидше.
Чи про що поговоримо?
Це раз. І от від цього залежить дуже багато. Війна ж може дуже по-різному продовжитись.
Угу.
І може бути заморожена, про те, що нам намагаються там хтось запропонувати. Може бути і переговорний процес початись, багато всього. Але перемога, а друге, це те, що війна прийшла не просто так, вона прийшла нас змінити, і у нас відкривається вікно можливості. От це під час Майданів бувало, і під час Майдана, після Майдана, та саме і зараз. Вікно можливості буде недовго, але воно буде. Ну, там, півроку після війни. Якщо ми змінимо цю систему, то все буде добре. А якщо ми залишимо її, то знову буде війна.
Тоді давайте конкретно, для того, щоб змінити цю систему, потрібно змінити що? Владу в країні?
Владу обов'язково. Треба, щоб до влади прийшла національна еліта українців.
Патріоти. Справжні.
У нас є достатньо людей чесних, достатньо людей ідейних, достатньо успішних і з власним прикладом свого життя довели, що вони такі. Але прийти до влади їм не вдається, тому що система виборів – це гроші, вибори, гроші, да? Вона не дозволяє. Ми не можемо змагатися з тими, хто сидить в міській раді, в Вінниці, да, тому що у них дуже багато грошей. Да, і виграти вибори в них неможливо. Тим більше, що ну, фальсифікації, які були на останніх місцевих виборах, вони носили масовий системний характер, і вони призвели до того, що ви сказали, що вони отримали переважну більшість і зараз себе дуже впевнено почувають за рахунок цього.
Володимире, дякую, що завітали до нас у студію. Сподіваємось, що наші зустрічі будуть постійними та цікавими.
Дякую, запрошуйте.